Шалом, це Славко. Наш брат Татаріхамі у себе, ви бачите на сторінці, дав детальну оцінку втрат під Авдіївкою. Ви можете це все собі прочитати, можете підписатися. Я скажу, що сто дев'ять, щонайменше сто дев'ять одиниць, і це вказує на втрати розміром з бригаду. За, і, в принципі, ви знаєте, що росіяни таку ж кількість втрат підтвердили, я за це вчора казав, сьогодні казав вранці з незалежними цими оглядачами з їхніх джерел, вони теж є утечки, підтверджують подібну втрату. Виглядає на переможну битву, але що непокоїть мене? От повернемося до Ендрю Перпетуа. Ця велика людина веде, ми, пам'ятаєте, з нею вже говорили за два тижні минулих за втрати техніки. Ось була втрата техніки з першого по тринадцяте жовтня, де втрата була техніки, отут є співвідношення. Зараз ми порівняємо. І ми можемо подивитися з чотирнадцятого по двадцять перше втрати сторін, те, що він підрахував. Тут є цікаві і важливі зміни. Значить, як змінилося співвідношення? Ну, спочатку, значить, за, за даний період з чотирнадцятого по двадцять перше танки п'ятдесят одиниць до п'ятнадцяти наших одиниць, але що кепсько, ми втратили один Бергпанцер, а вони десь втратили два Т сімдесят других, цікаво, двадцять другого і двадцять третього модифікації років, свіженькі з ремонту. Ви бачите, що попадаються вже. По арті співвідношення на, на, найнеприємніше двадцять дві одиниці до десяти одиниць, два і два к одному, ми зараз про це поговоримо. Свідчить, будемо говорити за посилення росіянами боротьби з нашою артою. Ер Ес Зе О співвідношення п'ять одиниць до одного, це, ну, в принципі, рівноцінні, один град Б М двадцять один проти п'яти одиниць там гради були Б М двадцять один і ураганів, здається, три штуки Б М двадцять сім, це менших калібрів. Розвідувальне обладнання почали сильніше нищити. Ось тут десь наш Ендрю Перпетуа, бо ось тут його дані. Почали нищити розвідувальна обладнання чотирнадцять одиниць різного до чотирнадцяти одиниць. При тому там були Муром, Борисоглєбськ з російського боку, з українського боку не вказано. І ви бачите, почалася активна боротьба з різним обладнанням для розвідки та спостереження. Човни, втрата, цікаво, десять човнів та один понтонний міст з боку росіян і п'ять човнів з боку України. Співвідношення два до одного, але це просто вказує на тенденцію боротьби. Бойові броніровані машини всілякі було дев'яносто дві до одинадцяти з українського боку, вісім тридцять шість співвідношення. Ну там було серйозно, от бойня по Бойових бронірованих машинах найсерйозніша бойня, тому що там навіть взяти так, тридцять вісім одиниць Б М П, чотири БМДшки, це неповні дані, вісімнадцять одиниць Б Т Р вісімдесят і шість одиниць М Т Л Б. Це солідна бойня по бронетех, по бойовим бронірованим машинам, але повернемося до артилерії. Що неприємно. Ми втратили чотири одиниці М сімсот сімдесят сім і одну А С дев'яносто. Це серйозні втрати, як для української сторони. Натомість вони втратили три мсти, дві мсти самоходних знищені, одна мста буксируємо пошкоджена, знищений один гіацинт. Ну, те, що вони при цьому ще знищили на за Збройні Сили України три антикварних тюльпани, це навряд чи рівняє ситуацію. По Д двадцять і акаціях шість одиниць знищили їхніх, чотири Д двадцять і дві акації, з них, значить, одна Д двадцять пошкоджена, шість до одного співвідношення, у нас одна класу акація, система була знищена, шість до одного. По сто двадцяти двох міліметрових артсистемах Д тридцять і Гвоздіка два до два співвідношення. Ми бачимо, що противник посилив свою діяльність у боротьбі з українською артилерією, часто його ланцети вказані, часто його ланцети ефективні. Також, знаєте, збили наш Мі вісім гелікоптер. Отакі от втрати. Ми бачимо, що противник посилює свої атаки по українським засобам розвідки, по човнам українським почав атакувати і вицілює нашу найкращу артилерію, вишукує. Ви знаєте, що кажуть, що такі полюють їхні безпілотники в повітрі і контролюють повітряний простір, і спостерігають орлани, і ланцети б'ють, що неприємно, що діяльність орланів, вони дешеві, але перешкоджають діяльності української артилерії так само ефективно, як і всі минулі періоди. Отака от ситуація, так що не будемо розслаблятися, не будемо радіти втрати їхньої бригади, що все-таки ця втрата окуплена втратами імпортної артилерії, котру нам все важче буде добувати. Ви знаєте, що черговий транш Орбан затормозив на п'ятсот мільйонів. Ну, побачимо, і за все це Німеччина дала йому десять мільярдів євро на рік, дає Орбану на те, щоб він оце вийожувався. Ну, власне, такий у них Євросоюз, туди ми і поспішаємо. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Ми дуже вдячні вам за донати сьогодні і вчора.